На вікні свіча миготіла кривді за плеча.
Згадаймо тих, хто з голоду зітлів, кого та смерть поклала в могилу. Боже милий, чому ти мій народ не захистив?
Матусю, хлібця, кликала дитина, а в хату вже летіли смерті круки. Вмирали села в невимовних муках. Лежала Україна в домовині.
Ти кажеш, не було голодомору і не було голодного села, а ти бачив в селі пусту комору, з якої зерна вимили дотла.
Запалім в пам'ять свічку всім святим, молімось в Божім храмі закатованих катами. Молитву нашу, Господи, почуй.
Згадаймо тих, хто із голоду зітлів, кого та смерть поклала у могилу. Мільйони українців. Боже милий, чого ти мій народ не захистив?
І знов смерть посіяли кати, і знов геноцид, і знов наруга, танцює на людських кістках катюга, відходять українці в засвіти.
Хто відповість, скажіть за той терор, за те ганебне збочення жахіття, за той геноцид минулого століття, за той лихий страшенний голодомор.
Мамусю, хлібчик, хвилила дитина. В хату залетів смерть, клуки. Вмирали села на невимовних муках. Лежала Україна в домовині.
Запалім пам'яті свічу всім святим, молімось в Божім храмі за душі, закатовані катами, молитву нашу, Господи, почуй.